П'ятеро українських дітей повернулися з тимчасово окупованих територій та Російської Федерації. Кожне повернення стало маленькою, але водночас великою перемогою України. Про це сказав уповноважений з прав людини. І завдяки нашій наполегливій роботі діти віком від чотирьох до п'ятнадцяти років вдома, додав Лубінець. Офіс генпрокурора зараз перевіряє дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість фактів примусового вивезення українських дітей до Росії. Проте навіть ця цифра не є, на превеликий жаль, остаточною. Триває державна верифікація. До нашого етеру доєднується засновник благодійної організації Save Ukraine, уповноважений президента України з прав дітей з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік Микола Кулеба. Пане Миколо, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Пане Миколо, я, от коли ми завжди чуємо такі новини, що нам вдалося повернути додому наших дітей, в мене постає логічне питання: а в Росії немає своїх дітей? Навіщо їм українські діти і як відбувається процес викрадення? Тобто вони приходять додому в українську родину, як, яка живе в селі чи місті, яке зараз окупували росіяни, виривають цю дитину і везуть десь, я не знаю, в Уральськ чи кудись і кажуть, і віддають іншій сім'ї?
Ну, дивіться, ми вже е, відірвалися від тої радянської тяглості, е, імперськості, бо в Радянському Союзі, а сьогодні в Російській імперії, будь-яка дитина, яка проживає на їх території, вважається їхньою дитиною. І вони ставляться до цього як до власності. Тому нам не зрозуміти росіян, бо це взагалі інша культура. Ці діти належать Російській імперії, і не дарма вони включили е, українські навіть не окуповані території до е, Російської Конституції. І, і до цього навіть вони неодноразово казали, що українська земля їм належить, і всі діти, які на ній проживають, належать Росії. Тому, ви знаєте, е, умом Росію не понять. Ми ніколи цього не зрозуміємо, але вони е, чітко артикулюють те, що всі українські діти належать Росії. І тому-то всі діти, які опинились на окупованих територіях, вони зразу отримали російські паспорти насильно. Тобто паспортизація була примусовою, ніхто їх не питав. Або е, у них просто відбирали дітей у батьків. Тобто якщо е, батьки е, чинили супротив щодо отримання російського громадянства, або чинили супротив щодо відвідування російської школи, то зразу ж вони підпадали під переслідування Еф Ес Бе.
І у них могли забрати дітей. Тому Росії потрібні українські діти, бо у Росії демографічна е, дуже важка ситуація. І Росії треба виховувати е, з дітей солдат. Тому для росіян українські діти дуже потрібні для того, щоб їм промити мізки і з них зробити або їх перетворити вже в російських солдат, які прийшли б на українську землю воювати з українцями і воювати з НАТО. Саме це говорять нами врятовані діти з окупованих територій із Росії, що їх методично в школах готували до війни з НАТО на території України.
Тут я ще маю таку інформацію, що загалом з початку повномасштабного вторгнення нам вдалося повернути додому в Україну тисячу дев'ятсот вісімдесят п'ять дітей. Це за кожною цією цифрою це велика життєва драма і велика перемога, я так розумію, з того, щоб дитину забрати з території Російської Федерації. В чому найбільша складність? Я так розумію, якщо ми говоримо про дітей, які не мають, на превеликий жаль, батьків, Росія їх викрадає, їм змінюють імена, паспортні дані, їх просто неможливо десь ідентифікувати в системі. Але в чому ще складність полягає, пане Миколо?
Ну, дивіться, з тих тисячі дев'ятисот дітей, які повернуті Україною, тисяча сто п'ятдесят дві дитини повернуті саме завдяки Save Ukraine, нашим рятувальним місіям, коли ми розшукуємо цю дитину, а потім ми її рятуємо з окупованої території чи з Росії. У нас є унікальні випадки, коли ми рятували з російських сиротинців, з російських прийомних сімей, з російських академій і навіть з російської армії наших українських дітей, які були туди забрані. Тому я можу про це е, говорити дуже багато. Але е, війна продовжується і продовжує залишатися на окупованих територіях десятки тисяч дітей, які опинилися без батьків, які не знають, е, де їх рідні, близькі, і які не знають нічого про Україну. Так як один з хлопців, якого ми повернули з російського сиротинця, а він був на окупованій території з дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі, і тоді захоплений був цей сиротинець, і тоді ця дитина, якій було сім років, вона разом з своїми братами виховувалась там, і буквально за декілька днів до початку повномасштабного вторгнення їх всіх вивезли в Росію. І він поневірявся по Росії, і нам вдалося його знайти, врятувати від не тільки від росіян, але й від російської армії, в яку його хотіли забрати, бо йому зараз вже виповнилось вісімнадцять років. Так от я, спілкуючись з ним, задавав йому питання, а ти вважаєш себе ким зараз? От якої ідентичності? Ти українець, е, ти росіянин? І ви знаєте, йому було дуже важко відповісти, тому що він прожив в Де Ен Ер, так званій, тобто в якійсь республіці, не визнаній ніким, і його вчили, що ти е, громадянин Де Ен Ер, а потім Де Ен Ер приєднали до Росії, потім його вивезли в Росію, і він, його ідентичність не сформована взагалі. Тобто він тільки зараз дізнається е, першу таку інформацію е, про Україну, і взагалі він дуже здивований, що це все відбувалось, тому що доступу до цієї інформації в нього не було взагалі ніякого. Бо для того, щоб його врятувати, він звернувся до нас, він знайшов нас, і він рятувався від російської армії. Він не хотів, щоб в нього зробили російського солдата. Але в нього не було розуміння, що, що таке Україна і що він українець взагалі. Тобто він зараз е, знаходить свою ідентичність. Тому я можу знову ж таки приводити багато прикладів того, як Росія знищує українську ідентичність. Адже тих дітей, яких ви згадували на початку, яких нам вдалося врятувати у взаємодії з Офісом омбудсмена, тому що омбудсмен в той час, коли він боровся в цих переговорах з Росією за цих дітей, які Росія не хотіла віддавати, ми, як Save Ukraine, ми постійно були в комунікації з мамою і шукали інші шляхи, як врятувати цих дітей. Так уявіть, цим зараз дітям чотири і сім років. Вони не бачили цю маму з народження, вони не знали, ну вони забули про неї вже, тому що одній дитині був рочок всього, інша дитина також там три рочки, і вони не бачили більше трьох років свою матір. І не кажучи вже про свою ідентичність, вони не знають, хто їх батьки, вони тільки зараз відновлюють свої стосунки або формують ці стосунки з матір'ю, з рідними, з Україною. І дай Боже, щоб вони оговталися від травм, які вони отримали.
Пане Кулеба, але в мене тут я маю таке уточнення, чи, можливо, ви можете розказати історію, а як росіяни вкрали цих дітей? Тобто, ну, вони прийшли додому, забрали, вони зі школи їх забрали, куди вони їх потім вивезли?
Ну, дивіться, більшість дітей, яких ми рятуємо, їх дійсно забирали з своїх домівок, когось везли в російські табори, когось везли в сиротинці. А те, що ви задавали питання, да, є, що приходили додому і просто забирали, коли батьків не було, або забирали в табір на відпочинок, і більше дитина не поверталася, і далі вже мандрувала по Росії або по окупованим територіям, а батькам цих дітей не повертали. В даному випадку ці діти, вони були на момент захоплення Херсонщини в будинку дитини Херсонському. В силу ситуації, яка склалася в сім'ї, ці двоє дітей перебували тимчасово якраз на лікуванні там, в цьому будинку, і прийшла окупація, і таким чином вони опинилися розділені з мамою, і весь цей час не вдавалося цих дітей знайти, повернути мамі, і мамі не вдавалося знайти і поїхати до цих дітей. Ось тому так важливо було в цих переговорах з Росією, де Росія, ви знаєте, навіть зараз ви можете знайти цей допис Марії Львової-Білової, що вони так, так довго чекали воз'єднання цих дітей з мамою. Але це ж брехня, це маніпуляції. Такого не було. Ці діти вони переховували, вони ховали від рідної матері. І от саме завдячуючи цим переговорам і втручанню також і американської сторони, і Меланії Трамп, і тим більш ніж два роки переговорам Офісу омбудсмена саме з, е, в Катарі, з тою стороною, і надання всієї інформації, яку Росія просила, але все одно не вдавалося їх повернути, так само, як тисячі інших дітей, інформація про яких є у Москви. Вони знають, де ці діти, що з ними, але вони чітко розуміють, що кожна така дитина є свідком воєнного злочину. Кожна така дитина, навіть маленька, буде свідчити про те, як її роз'єднали з мамою, або як не давали можливості бачитися з мамою, як цю дитину прокачували російською пропагандою вже з маличку. Тому що навіть в садочках дитячих вже на окупованих територіях приходять російські солдати і налаштовують цих дітей проти України і навчаючи їх, як впоратися зі зброєю вже в п'ять років, шість років, уявіть, маленьких дітей. І, мабуть, багато хто з ваших глядачів бачили ці відео, де російські солдати в садочку українським дітям кажуть «вбий нациста», даючи автомат і змушуючи повзати по підлозі з автоматом, вдягаючи в російську форму військову маленьку дитину, вони е, наказують цим дітям і вбий хохла, вбий нациста. Ну ось вам е, росіяни, що вони роблять з українськими дітьми.
Чи ми маємо десь таку жахливу, але все-таки статистику, чи збільшилася, чи зараз зменшилася вже на четвертому році, якщо можемо говорити, повномасштабне вторгнення, кількість викрадених дітей? На початку війни, я так розумію, те, що вони захоплювали безпосередньо сиротинці, кількість дітей, яких вони вивозили, була більша?
Дивіться, кожна українська дитина, яка залишилась в окупації, для України є викраденою. Тому що ця дитина, навіть якщо вона залишилася з сім'єю, то її викрали разом з окупацією, з територією. І ця дитина є заручником на тій території. І допоки ми не повернемо цю територію разом з цими дітьми, або цих дітей не повернемо з тих територій, не врятуємо їх, ми цю дитину будемо вважати викраденою. Тому що довести факт викрадення ми зможемо тільки після того, як ми її врятуємо. І тому сьогоднішній наш, наше повідомлення для всього світу, а я в грудні минулого року виступав і в Сенаті С Ш А, і буквально нещодавно був в Америці, і був присутній в Білому домі також на заходах, і в уряді, і мав можливість спілкуватися з офісами конгресменів, сенаторів. І наш основний меседж, що ці діти залишаються викраденими, і не тільки двадцять тисяч дітей, яких українському уряду вдалося встановити, але всі ці більше ніж мільйон українських дітей за одинадцять років війни, які залишились в Криму, на Донбасі, багато з яких навіть не знають, що вони народилися в Україні і вони були українськими дітьми, бо їм видали російські паспорти і змусили ходити в російську школу, вивчати російську історію і бути російськими дітьми. І ці діти не винні в тому, що їх викрали. Але це все викрадені діти, яких нам потрібно обов'язково повернути. І ця війна буде тривати доки, доки, доки ми не повернемо кожну таку дитину. Тому всі ці дискусії, які ми маємо сьогодні в міжнародних перемовинах, в, на різних майданчиках міжнародних, чи готові ми зупинити цю війну там, де вона зараз є, чи готові ми віддати ті території, ми всюди говоримо. Це не про території, це про живих дітей, які залишилися заручниками на цих територіях. І це наша відповідальність – повернути цим дітям Україну.
А скажіть, будь ласка, а яка роль першої леді Америки? Зокрема, Меланія Трамп на офіційній сторінці Білого дому, там є велике повідомлення, що за участі першої леді С Ш А вдалося вже втретє повернути українських дітей до їхніх сімей. Відтоді, як вона почала стратегічно працювати з обома країнами. От вон, я дам цитату. Хоча всі сторони співпрацюють і наше спілкування залишається міцним, я закликаю Росію та Україну активізувати свої зусилля для забезпечення безпечного повернення кожної дитини до своїх сімей та опікунів. Цитують її на сайті Білого дому. Ну, дивіться, я наскільки знаю, ми російських дітей не викрадаємо, ми їм нічого не повертаємо, бо нам їхніх дітей не треба. Які до нас, так би мовити, претензії? Що ми хочемо забрати своїх дітей в свої домівки?
Дивіться, Росія ніколи не визнає, що вони крали дітей. Їм це невигідно, і це буде тоді визнання злочину. Тому Росія сьогодні в переговорах, вона всюди розповідає, що ми не крали дітей, але обмінювати дітей ми готові. Тобто обмінювати тих дітей, які українські, припустимо, е, хтось з батьків або з родичів є в Росії, українець. І вони кажуть, от дивіться, там мама померла в Україні, або з батьком щось трапилось, і давайте цю дитину везіть в Росію. І ми готові таким чином обмінювати. Тому це наратив російський. Це те, що на лист Меланії Трамп до Путіна е, Москва відповіла Росії, що дивіться, ми не крали дітей, все, що ми робимо, ми рятуємо дітей, але давайте обмінювати цих дітей, давайте спробуємо оцей робити обмін. Тому на сьогоднішній день те, що робить Меланія Трамп, вона намагається по, ту, по тій інформації, яку передає українська сторона, змусити Росію віддати дітей. Але, звісно, вона намагається це в свій спосіб, скажімо так, будучи політично коректною. Звісно, що мені, як українцю, як кожному українцю, хотілося б, щоб Меланія Трамп сказала: Путін, злочинець, віддай Україні викрадених тобою дітей. Зрозуміло, що е, вона, як перша леді Сполучених Штатів Америки, е, можливо, це буде політично некоректно для неї. Але ми дякуємо їй за будь-які зусилля, які вона чинить сьогодні е, по відношенню до Росії, для того, щоб знайти і повернути українських дітей. Тому це вже за її підтримки третє повернення. І слава Богу, що вона долучилася до цього. Звісно, що дуже хотілося, щоб ця допомога і її втручання було більш, більшим, сильнішим, глибшим і більшій, скажімо, кількості діти були повернені. І ми дуже сподіваємося, що це залучення її більшим відбудеться в майбутньому.
А, але чи ми можемо сказати, що те, що е, Меланія Трамп долучилася до процесу повернення дітей з Росії, якось повпливало на росіян, так? Що вони стали більш лояльними чи навпаки? І маю ще одне таке е, уточнення. Мені не хочеться ділити дітей на категорії, але чи є, чи ви спостерігаєте, що є, можливо, вікові групи, або е, залежно від того, де діти проживали, кого росіяни віддають охочіше, а кого і далі продовжують тримати в заручниках?
Дивіться, нікого росіяни не дають охочіше. Боротьба за кожну дитину, це, як сказав Дмитро Лубінець, омбудсмен, що це, знаєте, велика перемога. Да? З одного боку, одна дитина, вроді невеличка, але це велика перемога для України, тому що кожна повернення кожної дитини дається дуже великою ціною. Це дуже багато, що е, треба Україні сьогодні робити для того, щоб таку дитину повернути. Тому м, це, звісно, перемога, і тут бажання Росії нема ніякого, тому що кожна така дитина є свідком воєнного злочину. Бо навіть ці діти, які зараз повернені, е, хоч вони в такому віці, що вони не можуть свідчити, але сам факт, що Україна зафіксувала їх викрадення, і за сьогодні ці діти викрадені, вони повернуті, і є живі батьки цих дітей, які свідчать про викрадення, і вони будуть свідчити воєнному трибуналі також. Тому, по суті, Путіну це невигідно, тому вони ховають цих дітей, вони промивають їм мізки, вони роблять все, щоб перешкоджати пошуку і поверненню цих дітей, і будуть це робити. Тому нам потрібно залучати до цього всі країни. Сьогодні та ініціатива президента Зеленського Bring Kids Back, де об'єднані сорок п'ять країн, вони всі долучені до того, щоб тиснути на Росію щодо знаходження і повернення дітей. Так, немає сьогодні офіційних механізмів, вони не створені. Всі ті міжнародні акти, які були створені після Другої світової війни, Путін їх проігнорував. Тому сьогодні Україна і шукає залученості е, всіх країн для того, щоб знайти хоч якісь можливості, залучивши представництво цих країн в Росії, е, посольства, консульства, тільки щоб знайти і повернути цих дітей. І цей процес дуже повільний, але кожен день дається в знаки, бо все більше і більше дітей, вони там залишаються, і діти не знають, хто вони, особливо маленькі діти. От уявіть собі, Міронов, оцей е, е, представник Путіна, да, він з Держдуми, який всиновив українську дитину, от саме з цього сиротинця Херсону, де були і ці діти батьківські, да, з будинку дитини. Так от що може знати та бідна дитина, якій було, мабуть, три роки, да, зараз, коли вже три роки пройшло, от їй шість років, вона виросла в Москві, в сім'ї цього російського політика. Що вона може знати про Україну і про себе, про свою ідентичність? Нічого. І коли Україні вдасться е, цю дитину дістати взагалі, невідомо. І як вона виросте? Вона виросте в цій сім'ї з розумінням, що вона росіянка, що її врятували від нацистів. Розумієте, ось тому нам якомога швидше треба познаходити наших дітей, принаймні все зробити, щоб нам їх врятувати.
А як нам рятувати оцих дітей, яких росіяни незаконно всиновили? Безпосередньо ви згадали про цього з Держдуми, безпосередньо і ця нібито уповноважена з прав дитини, а насправді то порушниця прав дитини, а ця Марія Львова-Білова теж всиновила хлопчика депортованого, викраденого з Маріуполя. А є ж такі, хто публічно про це й не говорять? І як нам знайти цих дітей?
Нам треба Росію перемагати. Росія по своїй волі цих дітей не віддасть. По своїй волі Росія нікого не віддасть. Тому наш основний меседж – допоможіть нам перемогти ворога, послабити Росію, тільки тоді ми можемо повернути наших дітей.
Я ще, якщо ви можете приділити ще кілька хвилин часу, пане Кулеба, вже мушу вас відпускати, та?
Не можу, я вибачаюсь, вже не можу.
На жаль, але дякую вам, що ви долучилися.
Дякую.
Спасибі за розмову, за вашу роботу і чекаємо всіх наших дітей вдома в Україні. Дякуємо всім, хто долучається до процесу повернення наших маленьких українців додому.
Дякую вам дуже.
Нагадаю, з нами був засновник благодійної організації Save Ukraine, уповноважений президента України з прав дітей з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік Микола Кулеба. Пане Миколо, спокійного, тихого вечора. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую.
Сподіваюся, в наступних етерах ми будемо говорити про те, що вдалося повернути ще більшу кількість українців додому. Дякую вам, пане Миколо.
Дякую дуже.